Доброго дня, діти! Послухайте, що я вам зараз розкажу. Жила була кізонька на ім'я Емма. Кожного дня бабуся виводила Емму на луки, щоб вона там погуляла, погрілася на сонечку, а ввечері забирала додому. Кізонька дуже раділа бабусі і намагалася розказати їй все, що вона бачила вдень. Але своєю мовою вона казала «Ме, ме». Пісенька кози має в собі звук «е». Подивіться, як його промовляють. Потрібно розкрити ротика, ніби посміхнутися і сказати «е». А ось дівчинка Елла прийшла до нас із буквою «Е». Рідкий гребінь Елла має, як чесатись ним не знає. І справді, буква Е схожа на гребінь, в якому не вистачає зубчиків. Вгорі гачок, внизу гачок, а поміж ними язичок. Що це? Буква Е. Давайте подивимося, на що ще схожа буква Е. На поличку, на стріли, на квітку, на гребінець та на драбину. А тепер відгадайте загадки. Відгадки мають бути словами, які починаються на звук Е. Хто це мчить, не наздогнати, хоч не вміє він літати. Забирайтесь геть з дороги, мчать його не крила, ноги. Це страус Ему. Він не вміє літати, але бігає швидше за усіх на світі. Давайте разом скажемо Ему. Знизу вгору, потім вниз. Чудовіз мене привіз. Без руля і без коліс. Тягне вгору, потім вниз. Що це? Це ескалатор. Давайте разом повторимо. Ескалатор. А тепер така загадка. Його має телефон, телевізор, комп'ютер, планшет. Він все нам показує, це екран. Давайте разом повторимо. Екран. Зараз ми назвемо слова, в яких звук «е» знаходиться посередині. Давайте проспіваємо його. Це мед. Давайте ще раз промовимо разом. Мед.
А це лев. Давайте ще раз промовимо. Лев. Знов проспівали звук Е, але всередині слова. Ось так, діти, дівчинка Елла і коза Емма познайомила нас сьогодні із звуком Е.